Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Андрій Бондарчук. Юрась і собачка Пушок. Юрася й Пушка водою не розільєш. А розлучаються вони хіба що як настає вечір, коли вже треба спати йти. Бува, пошлють Юрася в магазин. Пушок за ним хвостиком. От Юрась і частує Пушка то шматочком хліба, то грудочкою цукру. А як пасе Юрась гусей на леваді, то Пушок пильнує, щоб вони в сусіднє поле не закрадалися. Тільки гусачисько поверне туди, а Пушок забіжить наперед. Гав, гав, гав на нього. Молодець, Пушок, хвалить Юрась, гарний з тебе сторож. Нікому не дозволяю шкоду лізти. Аж якось то Юрась із Пушком проходили повз великий баштан. Спілих кавунів і динь там не злічити. От Юрась і каже: ти отут посидь і повартуй, щоб не надійшов хто. А я нишком вирву одну диньку і зразу ж назад. Пушок крутнув хвостиком, сів на задні лапки, облизується. Та тільки Юрась почав підкрадатися до динь, як Пушок забіг йому наперед і голосно на весь баштан як загавкає. Чого ти? Замовчи! Розгублено закліпав Юрась. Це ж я, хіба не бачиш? А Пушок своєї гав, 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 гав. Юрась із баштана драла, а Пушок за ним хвостиком. Читайте разом з нами.